А скажіть мені, будь ласка, як можна перевірити амортизатор на роботоздатність, не прокачавши його? Це звернення до спеціалістів. Вони же ненависники прокачки. Скажіть мені, будь ласка, як можна перевірити амортизатор, ось він, на роботоздатність, не прокачавши його? Бо дуже багато пишуть спеціалісти, так звані, під нашими відео про прокачку, там і інші. Це в кращому випадку, що прокачка потрібна тільки для того, щоб його перевірити на роботоздатність. Ха-ха-ха-ха, прокачувати не потрібно. То скажіть, будь ласка, може, ми чогось не знаємо, як провірити на роботоздатність амортизатор на перевірку якихось тих чи інших браків, не прокачавши його? Що таке прокачка та приведення його в робочий стан? Прокачка – це приведення амортизатора в робочий стан. Це при допомозі ось таких незаурядних маніпуляцій. Це займає 30 хвилин. Вибачаюсь. Оговорка по Фрейду. 30 секунд. До хвилини. До хвилини це що вже з перекурами, якщо хто курить. Ось такі незаурядні маніпуляції. 3-4 рази. Хай буде 5 разів. Прокачуємо амортизатор, приводимо його в робочий стан для того, як ви стверджуєте, хай буде так, згоден, щоб перевірити роботоздатність. Тільки як це зробити, не прокачавши його та не привести його в робочий стан. Потім другі ще спеціалісти. Та прокачка ха-ха-ха не потрібна. Все зробить дорога. Коли поставлять на автомобіль, все дорога прокачає. Звісно, прокачає, да ще й сама перевірить на роботоздатність. І якщо щось не так, то, мабуть, вона сама все і замінить, замовить інший амортизатор, установить і далі буде прокачувати та перевіряти на роботоздатність. Це сарказм, але ж ви ж так пишете, спеціалісти, де ви? З'явіться, будь ласка, не пропадайте. А то коли ви під відео про прокачку ви з'являєтесь, а коли до вас реальне звернення, як до спеціалістів, ви десь зникаєте. Будь ласка, підскажіть. Ще там інші говорять, що є виробники, які говорять, що їхні амортизатори прокачувати не потрібно. Є такі, згоден. Тільки чомусь, знаєте, якось останнім часом на цих виробників дуже багато рекламацій та жалоб. Прокачувати, може, їхні і не потрібні, згоден. Але як його перевірити? Даже амортизатор того виробника, який самі стверджують, що їх прокачувати не потрібно, на роботоздатність, не прокачавши його. Будь ласка, з'явіться, спеціалісти. Напишіть, будь ласка, ми хочемо знати, бо ми чогось не знаємо. Дякую всім за увагу. А ви, спеціалісти, ненависники прокачки, не пропадайте.